Сьогодні в сина старшого день народження, він теж військовослужбовець, служить в Києві.
Свобода – это Украина. Свобода – это целый дом, семья, дети, близкие, друзья, как Сашка.
На жаль, батько мене не дочекався і помер в двадцять другому ще році. Я перебував в полоні рівно тридцять сім місяців. Не давали здатися нам надія, що ми вернемося в свою країну і будемо її далі захищати.
Обнять своих родных. Больше всего хочется.
Радости, счастья, любви, ожидания встречи со своими близкими, родными, друзьями.
Доброго дня! Слава Україні!